Ці новенькі автобуси недавно з заводу, і вже в понеділок, 10 липня, вони виїдуть на міські маршрути. Перевізник, котрий їх придбав, виграв конкурс на маршрути номер 24, 24А, 25, 25А та новому 33-му, що сполучить мікрорайони Зарічного і Новоселівки з центральними проспектами. А мешканці Зарічного за проїзд платитимуть таку ж ціну, як і всюди на міських перевезеннях – 12 гривень. Цей транспорт низькопідлоговий, придбаний у Чернігівського автозаводу, що попри величезні пошкодження внаслідок російських обстрілів відновив свою роботу.
Вирішили для свого рідного міста, для мешканців міста щось покращити, покращити інфраструктуру, зробити більш комфортні перевезення. Взяли кредит та інвестували кошти в придбання автобусів. А чому наш Чернігівський завод? Щоб підтримати, звичайно, місцевого виробника, створення нових робочих місць, кошти в бюджет міста.
Вартість однієї одиниці транспорту близько 3 мільйонів гривень. Після конкурсу на перевезення в Чернігові значно збільшиться кількість сучасного автотранспорту на маршрутах. Низькопідлогового для зручності маломобільних груп. Причина цього – управлінське рішення тодішнього міського голови Владислава Атрошенка, коли після вигнання росіян при відновленні роботи громадського транспорту вирішили продовжити транспортну реформу.
Місто відмовилося від РУТ, практично їх немає, ну, зараз їх взагалі вже немає. І друге, місто почало компенсовувати за кілометр перевізникам, які мають низькопідлоговий транспорт і згідно графіку рухаються згідно маршруту і вчасно, компенсовувати за кілометр їхні затрати, там, доплачувати. Відповідно, перевізники отримали фінансові гарантії того, що це бізнес, який можна інвестувати, і ми бачимо, що масово почали оновлювати свій транспорт.
Врахувавши досвід європейських міст, Чернігів у 2022-му впровадив доплату перевізникам, котрі відповідають поставленим вимогам, з міського бюджету за кілометр перевезень, а не кількість пасажирів. Тут плюси і стабільність для перевізників, і особливо для пасажирів, пояснюють у муніципалітеті.
Це була тоді чітка позиція міського голови, що у нас ввечері, наприклад, уже після закінчення робочого дня невигідно перевізнику їздити, і водій у нас старший, він сам вирішив, чи хоче він їхати, чи не хоче, чи він вже втомився, чи збере він ці кошти. Друге, це були постійні перегони між машинами, і тоді була чітка позиція, що їм має бути байдуже, два у них пасажири чи повний салон. Головне, щоб вони вчасно приїхали на зупинку і зробили це по графіку. Якщо місто встановило, що це до 22 години, вони їздять до 22 години, бо їм вигідно отримати компенсацію за цей кілометр, а не зібрати кошти з перевізників. Тому ми бачимо, що це працює, і в незалежності це вигідний маршрут, віддалений мікрорайон, зручний час, будні чи вихідний день, якщо графік у перевізника складений, і ми його контролюємо чітко по системі «Дозор», і бачимо по GPS, як вони виконують ці норми. Якщо вони їх не виконують, вони не отримують цю доплату. Ну і друге важливо, доплата ж відбувається тільки за низькопідлогові автобуси, що стимулює перевізників, зрозуміло, купувати їх.
До того ж, така доплата з бюджету дозволяє не піднімати вартість проїзду при зростаннях складових тарифу. Рік у Чернігові працювала тимчасова мережа з додаванням транспортних засобів, збільшувалася кількість маршрутів і відбувалося їх коригування.
Нині з 10 липня запрацює постійна зі значно поліпшеними транспортними засобами.
99 автобусів буде виходити на маршрути міста з понеділка після проведених конкурсів. З них 75 мають низьку підлогу, доступні для людей з інвалідністю, ну і сучасні. І 44 нові 22-23 року. Це, я думаю, найкращі в Україні цифри в відсотковому показнику до показнику мобільності і до показнику нового транспорту, оновленого.
Наступним етапом реалізації електронного квитка є встановлення стаціонарних валідаторів. Їх нині монтують у всіх транспортних засобах, як тролейбусах, так і автобусах. Закінчити мають в кінці липня. Для пасажирів це додаткова зручність. Ви оплачуєте самі за допомогою транспортної чи банківської картки або ж готівкою у водія, отримуючи квиток. Нині 55% пасажирів тролейбусів оплачують проїзд безготівково і лише 20% в автобусах.
Наша мета в перспективі, щоб взагалі не було кондукторів, був контроль, тому що це зменшить і затрати всіх підприємств, вони зможуть ці кошти, які вони зекономлять від кондукторів, прямувати або на підвищення заробітних плат там, тим же водіям, і на оновлення транспорту, що базово дуже важливо. Тому подивимося, як воно буде працювати. Я думаю, що на першому етапі це буде більше контролю, десь один в один кондуктора і контроль, а далі будемо поступово зменшувати і переходити вже до європейських стандартів.
В автобусах така оплата запрацювала минулого року, а от у тролейбусах вже кілька років. У електротранспорті транспортною карткою оплатити проїзд на 4 гривні дешевше. До того ж працює 30-хвилинна безоплатна пересадка. Подібні стимули переходу на безготівкову оплату планують запровадити і в автобусах.
До нас вже звертаються перевізники, також хочуть, як і в тролейбусному управлінні, робити безкоштовну пересадку протягом 30 хвилин. Якщо ми досягнемо консенсусу з ними, то це можна реалізувати. Технічно це все реалізовується.
Якщо ви все ж бачите у місті на зупинках старі маломісткі рути, це приміські маршрути, які в юрисдикції департаменту транспорту Чернігівської ОДА. Всупереч українському законодавству вони, мова про 135 і 160 маршрути, без погодження з містом, окрім автостанцій, по Чернігову курсують по всіх зупинках, зазначають в муніципалітеті.
Тому я звертаюся, користуючись нагодою, до обласної адміністрації, вимагати оновлення транспорту від цих перевізників, контроль і все-таки зробити так, щоб вони виконували вимоги законодавства і не зупинялися в місті на всіх зупинках, а все-таки працювали згідно вимоги.
Перевізник, котрий придбав найбільше нових засобів, 30 одиниць місцевого виробництва, каже, найбільша проблема у них нині – відсутність водіїв.
20 водіїв пишуть одразу заяву, одразу починають працювати. Водіїв дуже мало, їх не вистачає. Тобто хай приходять. У нас добрі зарплати від 15 тисяч гривень водій на руки вже може спокійно отримувати. Офіційне працевлаштування, всі соцгарантії, тобто чекаємо водіїв, хай приходять люди, працюють, заробляють кошти, працюють на нових гарних автомобілях і радіють.
Така ж проблема і у комунального перевізника ЧТУ, попри офіційну зарплатню і навчання.